Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт, і сьогодні я хочу зізнатись про найгірший вчинок у своєму житті. Я почала зраджувати одній людині. Мені дуже тяжко про це говорити, але я повинна зізнатись. Поїхали. І так, я зраджую. Так, мені дуже важко про це говорити. Так, я не думала, що зі мною таке колись трапиться, однак це трапилось. І зраджую я своєму улюбленому письменнику Стівену Кінгу. А саме тепер же з моїм другим улюбленим письменником, українським письменником Максом Кідруком. І сьогодні я хочу якраз про нього і поговорити. В минулому відео я вам розказувала про три свої бажанки на цей рік. І так трапилось, що одну з них я вже виконала. І це саме познайомитись з українськими письменниками. Перший з них це був Макс Кідрук. І знову ж так трапилось, що це було пряме попадання в серце, і книжки цього автора мене дуже сильно зачепили. Перша мною прочитана книжка була це «Доки світло не згасне назавжди». По-перше, сюжет доволі неординарний. Це по-перше. По-друге, з першої сторінки і до самої останньої тримає в напруженні сюжет. Тобто ти постійно очікуєш якогось неймовірного повороту, сюжетного повороту. По-друге, я ніколи такого не бачила, але подивіться, це перелік музики, під яку можна читати цю книжку. У нас тут 27 позицій. І ну реально, я ніколи такого не бачила, що можна знайти. Завжди ти як сідаєш, такий думаєш, ну що мені послухати, коли читаєш, щоб тебе ніхто не чіпав, щоб воно на фоні було. А тут тобі подається список. І ти тупо включаєш і слухаєш. На жаль, я пізно про це дізналась, бо якби я дізналась на початку прочитання книжок, я би всунула навушники в вуха і я би постійно слухала цю музику. Однак, все одно, це для мене якась новинка.
Друге, це те, що книжка має свій додаток. Додаток в телефоні ви скачуєте, iOS, Android, неважливо. І під час прочитання ви знаходите такі позначки, на які ви наводите свій телефон, і саме в цьому додатку вам вивалюються дві речі. Перша річ, на жаль, вона в мене не спрацювала, можливо, через те, що я не знаходжусь в тому місці, де були написані події, в книжці, які були прописані події, а це саме місто Рівне. Тому, наскільки я зрозуміла, це коли ви наводите на цей значок, то вам показується місце, де по книжці ці події відбувались, тому що за основу були взяті реальні місця. Друге, це коли ви наводите знову ж таки на той самий значок, ну не на той самий, а на інші значки, вам вивалюється коротка історія якогось персонажу. Тобто, щоб не робити книжку довгою, дуже сильно довгою і не виходити за якісь окремі сюжетні лінії, Макс Кідрук вирішив, що це можна зробити як окремі повісті в мобільному додатку. Це було круто. Дійсно круто. По-перше, це можна робити як під час прочитання, знаходити ці малюночки і їх фотографувати, знаходити в додатку. Або коли вже ми прочитали книжку і вже потім ці картинки знаходити. Воно ніяк не впливає на процес прочитання. Тобто, ну блін, це реально було круто. Швиденько пробіжуся по сюжету. По-перше, жанр цієї книжки – це наукова фантастика і містика. Перше видання цієї книжки відбулось у 2019 році, а сюжет цієї книжки відбувається в місті Рівному в Україні. Ім'я головної героїні – Рута. Чим вона така особлива? Вона може міняти теперішній час через свої сни. Вона про це дізнається не одразу, а дізнається після травмуючих подій в її житті. В її сестри, звати її Індія, помирає наречений, а вбиває його ненароком хлопець цієї Рути. Ну і тут це починає такий вирій подій. Вона дізнається, що вона може засинати, бачити. Вона в дитинстві думала, що коли вона засинає і бачить яскраві сни, вона думала, що це просто спогади, тому що перед тим, як вона лягала спати, вона думала про якраз ті самі спогади і думала, що це просто їй сниться. А виявилось, що це не так, і вона в своїх снах може міняти теперішній час. І Це просто, читаючи, не можеш здогадатись, що буде далі, тому що ти начебто вже налаштований на якийсь певний один сюжет, на якусь певну лінію, а в тебе все це перевертається з ніг на голову. Я, чесно, не могла відірватися від самого початку. Я прочитала цю книжку, вона невелика, але за дні, здається, 2 чи 3. Просто я сідала і кожного дня її читала, коли був в мене час. Тому я дійсно дуже сильно рекомендую прочитати цю книжку. На одній книзі я не зупинилась. І прочитавши «Доки світло не згасне назавжди», я захотіла ще прочитати книжки автора Макса Кідрука. Я залізла на сайт, подивилась і знайшла оцю книжку. І, звичайно, я її замовила. Називається «Бот Атакамська криза». Чому Атакамська криза? Тому що події цієї книжки відбуваються в Чилі, в пустелі Атакама. Я спочатку замовила першу частину, тому що їх дві. Друга частина називається «Гуаякільський парадокс». Від назви також можна побачити, що події відбуваються в місті Гуаякіля. Якщо тут у нас пустеля, то тут місто Гуаякіля в Еквадорі. До речі, забула сказати жанр цієї книжки. Це наукова фантастика і фентезі. І також це перший український технотрилер. Тобто повинно бути цікаво. Я прочитала анотацію, що там, як там. Мені дуже сподобалось. Я захотіла прочитати, і, як ви бачите, я замовила, я прочитала, і тепер я розказую вам. Події заключаються в тому, що український айтішник, начебто він айтішник, який самоучка, його викликають в своїй компанії, просять його, щоб він поїхав в пустелю Атакаму, тому що 2-3 роки тому він займається написанням коду для ботів для комп'ютерної гри. І одна компанія 2-3 роки назад якраз замовила в нього дану програму, що він написав для начебто ігри. Але компанія не сказала, для чого була ця програма. І все щось в них пішло шкереберть в цій компанії, і попросили головного героя, якого звать Тимур Коршак, щоб він приїхав і вже на місці зміг їм допомогти.
Однак все не так просто, тому що, як виявилось, ця програма була написана для живих людей. Живих людей, чіпи яких, не чіпи, а наноботи, які були вживлені дітям, які перетворились на розумну, ну, їх хотіли зробити як розумну зброю. І, як ви можете зрозуміти, все пішло не по плану, треба виправляти цей парадокс. І саме для цього Тимур Коршак туди і поїхав. Перші 30 сторінок однієї і другої частини, вони пов'язані з подіями, які відбуваються перед тим, як Тимура Коршака визивають на цю місію. Тобто така розкачка, можна сказати, ці 20-30 перших сторінок, і незрозуміло, для чого це нам. Звичайно, потім це стає зрозумілим, тому що якраз і показуються ті самі, якщо в першій частині казати, то ті самі боти показуються у всій своїй красі. Спочатку ви не розумієте, хто це, що це, як це, а потім вам розкриваються всі карти і стає зрозумілим. До речі, хотіла ще показати одну річ, яка мене дуже-дуже-дуже сильно здивувала, ну не здивувала, а дуже сильно приємно вразила мене, це малюнки. Це Атакамська криза. Це малюнки, які знаходяться в книжці. Тут написано, на якій сторінці це, до якої сторінки відноситься той чи інший малюнок на кожній сторіночці, але вони дуже гарні і це круто. Це називається фрактали, про які я дізналась, читаючи цю книжку. Щось розумне я дізналась. Тобто, знову ці дві книжки до прочитання обов'язково. Якщо вам подобається сюжет постійно, який змінює свої події, які ти очікуєш, що все з ніг на голову, ну так, з ніг на голову перевернеться, що якийсь герой, персонаж учуде якусь неймовірну фігню, або ти очікуєш, що він зробить цю фігню, а він її не робить, і такий: ого, оце так. Тобто, так, читати, читати і читати ці дві частини ви не пожалкуєте. І остання книжка, яку я, до речі, прочитала доволі недавно, пару днів назад, і я не могла просто дочекатись, коли я про неї розкажу і про ці всі книжки, які я скупила буквально за 1,5-2 місяця і одразу їх прочитала, і я просто в безумному захваті. І так, остання книжка називається «Зазирни в мої сни». Жанр трилер.
Перша опублікована була вона в 16-му році. І події цієї книжки відбуваються де? Правильно, в Рівному. Але потім переходять у США, Балтимор. А сюжет цієї книжки заключається в тому, що маленький хлопчик, не пам'ятаю скільки йому, в 2, здається, роки, він переживає клінічну смерть. 36 секунд він був мертвий. Йому робили операцію, але щось пішло не так. І після цієї операції батько, звати його Мирон, хлопчика звати Теодор, Тео. І якраз після цієї операції батько Мирон, він починає помічати, що із сином трапляється якась дивина, щось неправильно з ним коїться. Хлопчик починає погано спати. Він починає у вісні дуже сильно кричати, плакати, потім просинається і не завжди пам'ятає, що з ним відбувалось у тому сні. Потім події починають загострюватись, і хлопчик починає начебто ходити у вісні, очі в нього напіввідкриті, і це починає лякати батьків. Його відводять до лікарень, щоб сказали, що з ним відбувається. Також в нього одного разу була приступ начебто епілепсії, але в хлопчика епілепсії немає. Ну і що робити з хлопчиком не зрозуміло, тому що він начебто здоровий. Однак приїжджає до міста Рівного агент ФБР. І отут починаються якраз самий сок такий, самі цікаві події, про які також спрогнозувати їх просто нереально. Тому що, ну, сни то й сни, ну хтось начебто заволодів розумом, чи хлопцю сняться просто якісь кошмари. Ну, до такого, що описав автор у цьому сюжеті, ну, просто нереально дійти. Знову ж таки, сюжетні повороти просто неймовірні. Раза два чи три я читала і така, ну ні, такого бути не може. Я такого взагалі-то не очікувала. Ну, ви зрозуміли. Знову я повторююсь четвертий раз, що крута книжка, крутий автор, і я раджу до прочитання. До речі, хочу вас застерегти, що якщо ви очікуєте, що під кінець книжки всі будуть живі і все буде якийсь класичний хеппі-енд, ви цього не дочекаєтесь. Тому вирішувати вам, читати її чи ні. Щодо наступних книжок, я також буду їх замовляти. Наступна книжка в моєму плані – це «Не озирайся і мовчи». До речі, знову до речі, якщо ви плануєте прочитати «Доки світло не згасне назавжди», я вам раджу прочитати «Не озирайся і мовчи», тому що спойлер в книжці є «Доки світло не згасне назавжди». Якраз той самий, якщо я не помиляюсь, кусочок, який залитий в додаток, там є той самий спойлер про книжку «Не озирайся і мовчи». Я цього не знала і спочатку прочитала «Доки світло не згасне назавжди». Але це мені не буде заважати, я навпаки ще більше хочу прочитати «Не озирайся і мовчи». Тому це моя наступна буде замовлена книжка цього автора. Спочатку в мене було на думці зняти відео про прочитане за березень. Але я відмовилась від цієї ідеї, як бачите, тому що мені дуже сильно кортіло поділитись з вами своїми враженнями про українського письменника, з яким я тільки-но познайомилась, і який просто з першої книжки, з першого пострілу, з перших рядків просто одразу захопив мене і просто попав мені в серце. І тепер це мій другий улюблений письменник. До речі, свої враження про прочитане я спершу поділилася в своєму телеграм-каналі. Лінк на нього буде внизу в опису. Тобто ви зрозуміли, що робити. Заходите і підписуєтесь. Підсумую, я дуже раджу прочитати хоча б одну книжку Макса Кідрука, а також я дуже сильно раджу підтримувати наших українських письменників, читати українською, купляти українські книжки. По-перше, ми так підтримуємо нашу країну, читаючи українське, купляючи українське. По-друге, навіть якщо ви розмовляєте російською мовою, для вас це прочитання українських книжок українською мовою, це розширення вашого словникового запасу. І, можливо, якщо ви будете читати українською, ви перейдете на нашу державну прекрасну солов'їну, гарну, красиву українську мову. Це було на сьогодні все. А з вами був канал Книжковий Всесвіт. Побачимось!